Адвокат Закарпаття, захищаєш людей і правильно захищаєш. І я тобі хочу сказати, що ти молодець. Я побачив, що в тобі якраз є виховання наших адвокатів, хоча ти молодий, в принципі, але молодець. Держися так, завжди будь на стороні клієнта.
Обов'язково.
Немає значення то, маєш бути на стороні клієнта, захищати мудро. Ну, а хочу сказати, що це висока нагорода у нас в області. Це видатний адвокат Закарпаття, значить, Пересоляк Олександр Сергійович нагороджується такою високою нагородою.
Дуже приємно.
І тому я тобі хочу це, кажуть, вручити як орденську книжку і,
Ого.
і отак то.
Дуже дякую, Федорович.
Да.
Дуже дякую.
Ти її заслужив. Це